Доброго ранку, дорогі друзі. У нас 9 ранку, і ми йдемо з Еліночкою в магазин. Треба купити капусточку для червоного борщу. Такі гарні квіти тут у сусідів сестри квітнуть. Так у них гарненько, чистесенько. Ось так люди живуть в пенсійному віці. Гарненько, красивенько. Да, донечка, йду. Поштові скриньки всі підписані. Жара вже неможлива. Вже дуже жарко, дуже жарко. Хоча ще тільки 9 ранку. Ось теж поштові скриньки і кнопочки з дзвіночками. Тут 4 сім'ї живе, бо 4 скриньки. Взагалі в їх такі цікаві будиночки. От зараз я вам розкажу про цей жовтенький будиночок. Зараз вийдемо із-за дерева. Це такий дуб, їхній дуб. Але листочки трошки менші від наших. Трошки відрізняється дуб. Ось бачите, які. Ось. Але це дуб гарний. Руками і не обхватиш. Це йому років і років. Ось цей жовтенький будиночок. Тут живе швачка. І він, і вона в свій час тримали свою швачну контору, як вони кажуть. Ось перший поверх, там у їх йде майстерня, потім гараж і два верхніх поверхи — це жиле приміщення. Кімнати, кухні, ванни. Ось. Це вони будували самі. Самі. Дітей в них немає, тому вони всі свої заощадження вклали в таку красу. Взагалі тут дуже дорого побудувати. Ось швиденько. Дуже дорого побудувати своє житло. Але вони намагаються, вони це вкладають. Ось теж така маленька майстерня. Ось є дрова, кому треба. Швидка допомога поїхала, комусь погано. Вже дрова є заготовлені, кому треба. Тут в основному заготавлюють дуб. В основному.
Інших древесних запасів я ще не бачила. В основному лише дуб. Бо осінь і зима не холодна, але дуже-дуже волога, така противна, така бе. То ще якщо льють, то вони льють цілий день. Цілий день. Ой, яка краса, отак стаєш зранку, виходиш із спальні, а там отакий крайовид. Гори, гори. Красиво. Красиво. Але щоб жити тут, треба звикнути. Зараз ми підемо короткою стежкою, щоб нам швиденько. Ой, друзі, ну не буду знімати, бо це люди будуть жалітися. Маленька слива жовта. І вся слива обсипана сливами. Все деревце обсипане сливами. Яка краса. Яка краса. От зараз ми за лавочкою підемо скороченою стежкою. Можна йти сюдою, але це буде набагато довше. І сьогодні дуже-дуже жарко. Побачимо.
Ми вже підходимо до магазину, і те, що я вам казала, бабусі по 60, по 70 років самі їздять за кермом. Воду вони з крана не п'ють, вони купляють питну воду отак в пляшках і беруть це блоками. От, тут це норма. Тут не є, що це ти занадто багатий. Ні, просто в їх гірська вода, вона біла, прозора, але, як кажуть місцеві, пити її не бажано, бо вона дає осад в нирках, пісок, а потім можуть утворюватися каміння. Ось наш магазинчик, куди ми ходимо. Один із магазинчиків називається Еку. Еку. Возики треба покласти монетку. Но ми сьогодні не будемо великий брати, будемо брати маленький. Чао! Елічка, постій тут, я візьму возик. It's you? No, no. No? Поїхали, доця. Поїхали. На, вези вперед. Вези, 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 вези. Трошечки вам розкажу сьогодні, все не буду розказувати. Молоко є різне. Євро 25, є євро. Ось. Борошно 55 центів, є за євро. Воно різне. Є біла мука, є житнє борошно. Ось, 5 кілограм, 3 євро. Якщо брати на наші гроші, це майже 130 гривень. Це дорого, дорожче, ніж у нас. У нас можна придбати за 90 гривень. Тут відділ різних джемів, пасти, нутелли. Нутелла справжня 5 євро, а маленька майже 3 євро. Донечка, в тебе є нутелла?
Мам, да,
Є така просто горіхова паста. Вона, вважаємо, 2 євро. Ось така краса. Тут відділ все для випічки. Какао, розпушувачі, цукрова пудра, сухі дріжджі, пудінги, все-все-все. Я брала з собою в Україну оці шоколадні присипочки в мафіни. Еліна, іди сюди. Дуже гарна штучка. І ці спробувала, вони теж хороші. О, Елічка, візьмемо?
Мам, я все купила, подивись.
Ні, давай ми пізніше візьмемо, бо ми ще тут будемо трішечки. Шоколад розтане вдома. Навіть є присипка отака. О, цукати.
Мама, такий Мама,
І цукати є.
Мам, такий носа.
А, а на що тобі цей сік?
Мам, я це нас купила, да я ще купила.
Давай ще купимо.
Да, мама, я любила його, да.
Ти любиш його?
І купила.
Моїй доні подобається оцей сік Естате. Він є з лимончиком і є з абрикосом. Дуже смачний.
Мама, я буду подивитися.
Зараз на них акція. Люлечка, йдемо капусточку побачимо. Йдемо капусточку побачимо. Іди сюди. Іди сюди. Йдемо, я візьму капусточку, іди сюди. Оці груші ми брали жовті. Які ж вони добрі. Ось. Дуже смачні груші. Так, Льоля, де наша капусточка?
Ось.
Ось, іди, іди стій тут. Стій тут, я зараз візьму капусточку. Так. Капучино. А ціни не бачу. А ціни не бачу я. Возьмемо таку маленьку. Інсалата, помидоро.
Авокадо. Так. Лимончики гарні, такі великі, бананчики. Лимони по 2 євро. Яблука 2,75, а лимони... Ага, вони є різні лимони. Ні, Ліна, вдома є банани. Вдома є банани. Давай, киця. Не бери руками.
Мама, усе таке купимо.
Так, ананас 2 євро за кіло.
Мама, ми все купимо.
Ківі? Ківі в нас 2,90.
Мама, я хочу таке купити.
Ага. Ну, такі ціни. Але, Ліся, пішли. Але я вам скажу, дорогі друзі, от ми поки тут недовго, ще пару днів, аналізуючи ціни, дешевше купити вже готову продукцію. Еліночка, йди сюди, ніж взяти борошно і щось готувати і спекти своє. У нас в Україні це не так. Ось є знижки зразу, мінус 20, мінус 22% на солодощі, на молоко. Еліна, латте було 7 гривень. Це молоко латте, зараз 5.
Мама, мама.
А, це воно органічне, 100% органічна продукція.
Мам, да мотановку, там кольця.
Так, іди сюди, хлібець візьмемо Анічки. Іди сюди. Тут, дорогі друзі, дуже дорогий хліб. Дуже дорогий хліб. І вони його майже не їдять. Зараз побачимо, де нам можна взяти недорогий. Ось дивіться, євро. Це буде з висівкою. І 60 центів ось такий тостовий хлібець. Так, там далі теж євро. Візьмемо поки що цей, тому що ми хліб їмо лише з першим. Вже є така готова основа для піци. Скільки вона коштує? Майже 2 євро. Взяв піцу і готуєш собі. Всякі крекери, палички. Ліна, йди сюди. Оце хліб на заквасці ручної роботи. Він ще дорожче, він по 2 євро за таку маленьку хлібинку. Ой, доня, ми тут проїдемо з тобою?
Виїдемо.
Проїдемо? Давай, їдь. Проїдемо? Тихо, Ліна, ти щось зачепила.
Це відділ м'яса. М'ясо є все, яке хочете. Куряче, свинина, печінка. Є вже ось такі готові. Так, тут акція дві котлетки за євро. <laughs> Це 4 євро. Це, мабуть, телятина червона. Є такі ось шпажки. Уже з овочами, салко, перчик 3 євро. Угу. Нам по приїзду зять готував оці такі, як реберця, такі вони тоненько нарізані, вони схожі дуже на нашу підчеревину. Уже в травках, в зелені, он, бачите? Дуже смачно. Дуже смачно на грилі. Ні, поклади. Поклади, доня. Ми не будемо м'ясо брати, у нас є м'ясо. Руками нічого не чіпай. Пішли далі. Так. Ну, ось така маленька панорама на сьогоднішній день. Є все, воно все таке привабливе, все смачненьке і відрізняється від нашого. Бо це і є не наше, це смачне, натуральне, італійське. Оце, дорогі друзі, дуже смачне їхнє натуральне масло. Тут скільки 250 грамів. Почекай. 2,60. А більше пів кіло буде 4,78. Але дуже смачно. І як же ж без пармезана? Це відділ дитячих памперсів, гігієнічних прокладок, сухих серветок. Все-все-все перед вашими очима. В принципі, для маленького городка, містечка тут все є. А я сьогодні хочу взяти отаке мило. Я його дуже люблю. Воно таке ароматне. Ось. Воно стоїть одне мило 1 євро. Я візьму інжир, лаванда. Так, це в нас хто? Це в нас жасмін. А, і є наш рідний соняшник.
Оце все з позначкою промо, це акційне. Це теж тут олива, макадамія і арган, лайм і мандарин. Ух ти, яке цікаве. Ліна, може, і це візьмемо, спробуємо, будемо купатися?
Да.
Давай.
Да.
Бери оце, оце, а оливкове візьмемо, будемо вмиватися, да? Щоб було в нас з тобою обличчя красиве, да?
Да.
На, тримай, клади. Тільки не кидай, клади обережно. Все. Це називається «Жінка йшла за капустою», бо в хаті все є. Пішли, поїхали.
Я не буду їсти, це писаю.
На, ложи в возик.
Мама, це нам?
Да, це нам.
Не нам?
Нам, нам.
Нам?
Нам, нам.
Куда, мама?
На.
Машина.
На. Друзі, покупку ми зробили. Вийшла в нас загальна ціна 20 євро 9 центів. Стій, машина. Іди до мами. Нічого такого не взяли, але накапує денюжка. Грошики капають. Тепер йдемо варити червоний український борщ. Да, Ліна? Це вийшли за капустою. <laughs>